Доброго ранку, доброго ранку, наші шановні телеглядачі. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з програмою «На часі ранок» та її ведучими Денисом Андріяшем та...
І Дашою Телегіною.
Дякую. І знову в студії ми не самі. Сьогодні у нас дуже насичена така передача, тому що одразу двоє, можна сказати, троє гостей.
Троє гостей.
Е, так, е, <laughs> дві партії.
Дві партії, я б сказав.
І отже, до нас уже завітав, завітала людина, яка має безпосереднє відношення, ну ми так вважаємо, до сьогоднішнього дня, сьогоднішнього свята, до Міжнародного дня е, числа Пі. Тому у нас сьогодні в студії Артем Гарін. Доброго ранку.
Доброго ранку, Артем.
Доброе утро.
Е, як воно зранку прокидатися так рано? Перше питання традиційне, яке ми задаємо всім гостям.
Я думаю, в полной мере бы на этот вопрос ответил мой друг, который обычно встает по пять, в пять часов утра, поэтому рядом с ним для нас подъем в такое время — это всегда смешно.
А, а йому на роботу треба чи як?
Да, на работу.
А, колега.
Ага. А ми думали, <laughs> ну так, майже, майже наш колега, тому ми його прекрасно розуміємо.
<laughs> Такі, як ми.
Ну, тобто, тобто тобі не склало ніяких е, взагалі там складнощів, можна так сказати, для того, щоб прокинутися так рано і завітати до нас.
Ми в чотири, в пів п'ятого.
Конечно, нет.
Це дуже здорово. Нам би у тебе треба повчитися.
А чи встиг ти поснідати за цей час?
Я обычно по утрам не ем, но я закидываюсь довольно сильным объемом, большим объемом глюкозы.
Угу. Це
І це тобі допомагає протриматися до обіду, так?
Да, либо даже позже.
Угу, от такі от секретики пробудження, так.
секрет бадьор, бадьорих людей.
Ми візьмемо собі на замітку. Е, в принципі, давай перейдемо до більш суттєвого. Е, чому, чому ми тебе сьогодні запросили? Тому що весь світ, можна сказати, що святкує Міжнародний день числа Пі, хоча я не чула ні в Сумах, ні в Україні, що є якісь святкування. А чи знаєш ти е, що-небудь про те, як взагалі хто-небудь святкує чи відзначає цей день?
Чи просто якби назвали цей день, от сьогодні день присвячений числу пі, і на цьому все.
І нічого не відбувається?
Но этот праздник еще в тысяча девятьсот восемьдесят седьмом придумал физик из Сан-Франциско Шоу.
Угу.
И с тех пор традиция начала обрастать новыми дополнениями.
Так, так.
Люди в этот день едят все, что начинается на букву «П», играют в игры, которые начинаются на «Пи», пекут пироги, печеньки с этим изображением, играют в различные игры, а также в этот день происходят те соревновательные, те соревнования, в которых участвовал я по воспроизведению максимального количества цифр после запятой числа пи.
Тобто і в Україні у нас теж це, все це відбувається, так? Чи...
Нет, в Украине у нас нет, я говорил в целом мире, я думаю, у нас это, этот праздник еще не прижился.
А ти думаєш, що він коли-небудь приживеться все-таки?
Ще, ще не дійшло до нас, як і більшість інших свят.
Но если уровень образования будет подниматься на достаточно высокий уровень, то, разумеется, приживется.
Угу. А як особисто ти відмічаєш це свято? Чи важливо воно для тебе?
Нет, я думаю, если бы меня не позвали сегодня на эфир, то я бы о нем вспомнил только к вечеру.
<laughs> Ну, тим не менш, ти про це свято знаєш багато чого. От навіть ми, якби сьогодні не підготувалися до ефіру, то і не знали б таких е, деталей.
Есть еще один день пи, только он называется день э, аппроксимации.
Ай.
Ага.
Ого.
Он э, в календаре двадцать второго июля.
Це функція, так.
Это двадцать два, деленное на семь. Так еще число пи считал в третьем веке до нашей эры Архимед.
Угу.
Ага. І ну, це свято ти теж не відмічаєш ніяк.
Тоже не отмечаю, но оно более старое, нежели это, которое было в тысяча девятьсот восемьдесят седьмом году придумано.
І тим не менш в Україні теж не особливо прижилося.
Конечно.
Ну, так, так у нас часто трапляється.
Звичайно. Так, ну вже перейдемо до числа пі безпосередньо. Як розпочалася твоя історія, от, пов'язана з цим цікавим числом? От, з чого виникла ідея а, саме запам'ятовувати число пі? Я чув, там якась історія була цікава, як ти здавав фізику.
Да, но с физикой началась история, связанная с памятью, а с числом пи уже связанная со скукой.
Угу.
Память я обнаружил, когда нужно было сдать экзамен в короткие сроки, а число пи я начал учить просто от скуки.
Ага, тобто...
Я сидел на мойке, я ожидал машину, и мне захотелось что-нибудь выучить. И потом пошло-поехало, я понял, что это делать легко, и в конце концов эм, присоединился к этому мировому состязанию. Вообще пи само по себе очень интересное число, это как соотношение длины окружности и ее диаметра. Оно присутствует как закономерность во всем великолепии мира. Ведь у нас э, окружность является принципом формы, который встречается на любом уровне организации энергии, от субатомного до космического.
Угу.
Поэтому я число пи для себя определяю как номер телефона Бога. И если в какой-то момент обнаружится в нем порядок, а я надеюсь, что там появится порядок, то понимание этого порядка
Mm, як цікаво.
Хоч якісь.
позволит услышать нам в трубке «Алло».
Нічого собі, як красиво сказано. Ну, дійсно, красивіше і не скажеш. Ну, тому тебе зацікавило це число, і ти вирішив...
Конечно, да.
Угу. А, а о, скільки тобі було років, коли ти от вперше поставив свій рекорд? Давно це було?
Мне было двадцать четыре года.
двадцять чотири, так? Е, і е, що, над чим ти працюєш зараз?
Сейчас я работаю над, если говорить только о контексте памяти, то это множество различных проектов, связанных с школой развития памяти при СумГУ. Если говорить о рекордах, то это рекорд следующий европейский, который хочу поставить, это в двадцать две тысячи пятьсот, либо двадцать три тысячи, посмотрим, как будет. И сейчас я подаю заявку в книгу рекордов Гиннесса на новый вид рекорда. Я даже не знаю, как его правильно назвать, но он связан с тем, что я буду писать тысячу знаков пи двумя руками одновременно.
Це дуже круто.
Угу.
Можна подивитися анонсики, до речі, в соціальних мережах. У тебе на сторінці я бачила, так і ще можна десь подивитись.
Да.
А анонс цього рекорду.
Скільки буде знаків після коми в цьому рекорді?
В этом тысяча.
Тисяча. Угу.
Дуже круто, насправді. І е, що ти плануєш потім робити далі? Чи ти поки собі поставив от таку ціль, а що там далі вже видно буде?
Я, разумеется, планирую Если брать, опять-таки, количество знаков после пи, то я в конце концов планирую стать первым в мире. У меня еще достаточно много времени для того, чтобы закрепиться на этом Олимпе.
Угу.
И я планирую разнопланово развивать свой интеллект, в связи с чем есть этот новый рекорд. И я думаю, что я найду в своем рукаве еще пару новых тузов.
Угу.
Ми теж на це дуже сподіваємося. Сподіваємося тебе вже побачити е, у нас в студії в якості світового лідера в цій галузі. Ми тобі бажаємо успіхів.
Ну, як тільки станеш, ти у нас перший гість, першоплановий.
Хорошо.
А яку цифру, як, як, прошу вибачення, яке число ти ставиш перед собою за мету досягнути? От скільки тисяч знаків ти хочеш запам'ятати? Чи вже мільйон, можливо, після, після коми?
Ну, миллион, я думаю, это будет крайне сложно сделать, потому что на это будет уходить очень много времени.
Угу.
А, но я думаю, чтобы сформировать полное преимущество в мире, достаточно будет тысяч пятьсот.
Пів, пів, півмільйону, ну, в принципі, в принципі, вистачить.
Достатньо. Достатньо п'ятсот тисяч.
Ну, таке, так, трошки, але вистачить.
Ну що ж, ми тоді дійсно бажаємо тобі успіхів, будемо вболівати за, за тебе всією нашою ранковою редакцією і ще нашими е, колегами. І бажаємо тобі досягти всіх тих цілей, які ти собі поставиш.
І запам'ятати ті півмільйони, які ти для себе поставив за мету.
Спасибо.
Так, і ще раз тобі бажаємо доброго ранку і сподіваємося, вас, наші шановні телеглядачі, теж зацікавило от такі от прагнення Артема досягати вершини, ви будете слідкувати за його рекордами, так як це будемо робити ми. Ну що ж.
А поки що переходимо до веселенького кліпу, який вас, можливо, також збадьорить, як і наша програма на, зранку. Тож, приємного вам перегляду.